двадцятого жовтня у Білій залі Лівадійського палацу в Криму відбулося чергове п'ятдесят дев'яте засідання Ради міністрів оборони країн-учасниць Співдружності Незалежних Держав, в якій брала участь делегація військового відомства України. За проведенням заходу спостерігали і наші кореспонденти.
Напередодні саміту керівники та представники оборонних відомств країн-учасниць засідання провели низку двосторонніх зустрічей. Були обговорені шляхи розширення та активізації двосторонньої оборонної співпраці, зокрема у галузі військової освіти та науки щодо обміну слухачами та курсантами вищих військових навчальних закладів, застосування сучасних технологій у навчальних процесах. Окремою темою розмови були питання ремонту, оновлення та модернізації озброєння і військової техніки радянських зразків, яка знаходиться на озброєнні країн С Н Д на ремонтних підприємствах Міністерства оборони України та підприємствах оборонно-промислового комплексу України. Україна не є членом Ради міністрів оборони С Н Д, але має право бути учасником у врегулюванні та підписанні угод Ради міністрів оборони країн-учасниць Співдружності. двадцятого жовтня під головуванням міністра оборони Російської Федерації Анатолія Сердюкова відбулося чергове засідання Ради міністрів оборони країн Співдружності Незалежних Держав. Згідно порядку денного було розглянуто близько двадцяти питань за різноманітними напрямками багатосторонньої партнерської взаємодії оборонних відомств держав Співдружності. Враховуючи важливість розвитку інтеграційних процесів у військовій сфері, особливу увагу міністри оборони приділили питанням практичної реалізації затверджених планів і рішень, а також перспективному плануванню спільної діяльності. В зв'язку з цим під час засідання були проаналізовані підсумки реалізації концепції військового співробітництва держав-учасників Співдружності Незалежних Держав до дві тисячі десятого року, затвердженої рішенням Ради голів країн С Н Д від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятого року, і результати діяльності робочих органів Ради міністрів оборони С Н Д в дві тисячі десятому році. Глави військових відомств затвердили план роботи Ради міністрів оборони на дві тисячі одинадцятий рік та визначили перелік спільних заходів Збройних сил держав-учасників Співдружності на наступний рік. Під час засідання було розглянуто положення про координаційний центр з питань ремонту, поставки запасних частин і модернізації озброєння і військової техніки Збройних сил країн-членів С Н Д, систему обміну інформацією між Міністерствами оборони Співдружності про наявність надмірного озброєння і військової техніки, спільні заходи об'єднаної системи протиповітряної оборони країн-членів С Н Д, її оптимізації та бойового складу, удосконалення метеорологічного забезпечення безпеки польотів та надійності авіаційної техніки військового призначення. Як і на попередніх засіданнях, актуальною для спільного обговорення стала тема збереження спільної історичної пам'яті. Учасники засідання Ради міністрів оборони розглянули питання, пов'язані з модельним положенням у військово-меморіальній роботі у Збройних силах країн С Н Д, організацією спільної пошукової роботи з виявлення неврахованих поховань і непохоронених останків загиблих у роки Великої Вітчизняної війни на територіях країн С Н Д. Після підписання відповідних документів була проведена прес-конференція, яку відкрив міністр оборони України Михайло Єжель.
Сегодня мы проводим пятьдесят девятое заседание Совета министров обороны стран С Н Г, Содружества. Готовы ответить на ваши вопросы.
Міністр оборони України Михайло Єжель, окреслюючи найближчі перспективи участі військовослужбовців Збройних сил України у миротворчих операціях та міжнародних навчаннях, повідомив.
Украина участвует во всех миротворческих миссиях, которые это под эгидой Организации Объединенных Наций. Наши представители находятся в десяти странах. Сегодня достигнута договоренность, что мы будем усиливать свою группировку, которая находится сегодня в Афганистане. Будет дополнительно выделено восемь человек еще к тем тринадцати, которые сейчас там находятся. Ну и во всех остальных э, мероприятиях под эгидой ООН. В ближайшее время наш корабль «Тернополь» примет участие в мероприятиях на Средиземном море в рамках сотрудничества э, «Активные усилия».
Також міністр оборони зазначив, що під час двосторонньої зустрічі зі своїм російським колегою були обговорені питання проведення спільних навчань підрозділів Збройних сил обох країн. В свою чергу міністр оборони Російської Федерації Анатолій Сердюков навів приклад відновлення проведення українсько-російського командно-штабного навчання «Фарватер миру», яке проводитиметься раз на два роки і носитиме миротворчий характер. Відповідаючи на запитання журналістів, міністр оборони України прокоментував стажування українських військовослужбовців підводного човна «Запоріжжя» на підводному човні «Алроса» Чорноморського флоту Російської Федерації.
Это здорово, что мы достигли договоренности, что наши подводники, будущие, которые будут выходить в море на нашей подводной лодке «Запорожье», стажировались на подобной лодке российского военно-морского флота. Это замечательная традиция, и я думаю, что такие мероприятия будут продолжаться и дальше.
По завершенню прес-конференції міністр оборони України Михайло Єжель та міністр оборони Російської Федерації Анатолій Сердюков підписали прокоментований журналістам протокол між Міністерством оборони України та Міністерством оборони Російської Федерації про надання інформації про загальну чисельність особового складу та основних озброєнь Чорноморського флоту Російської Федерації, які знаходяться на території України. У відповідності до протоколу російська сторона щорічно до першого січня надаватиме українській стороні інформацію про загальну чисельність особового складу та основних озброєнь Чорноморського флоту, що дислокуються на території України. Інформація стосуватиметься загальної чисельності особового складу, чисельності бойових і надводних кораблів, підводних човнів, бойових катерів і допоміжних суден, бойових броньованих машин, літальних апаратів, деяких типів артилерійських систем калібру сто міліметрів і більше, мінометів калібру вісімдесят два міліметри і вище. Після завершення п'ятдесят дев'ятого засідання Ради міністрів оборони країн С Н Д Михайло Єжель розповів журналістам, що напередодні провів двосторонні зустрічі з міністрами оборони країн С Н Д.
Очень важный момент этой встречи не только вот это, то, что вот сейчас оно все прошло, оно прошло организованно, четко. Кроме всего прочего, еще есть масса было двусторонних встреч. Вчера лично я встречался практически со всеми делегациями, вот, которые обговаривали вопросы военно-технического сотрудничества, вот, вопросы взаимодействия, очень много вопросов, которые, значит, нам предстоит решать.
С кем мы будем э, сотрудничать?
А?
С кем мы будем сотрудничать ближайшее?
Мы со всеми будем сотрудничать. Мы сотрудничать будем в области ремонта вооружения и техники, образца, значит, еще техники советской постройки. Вот. Мы будем э, сотрудничать в области э, значит, совместного обучения, специ-, подготовки специалистов в Украине и в других странах.
Міністр оборони України Михайло Єжель багато уваги приділив питанням соціального захисту та грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил України.
Рішенням президента України, Верховного Головнокомандуючого, піднято, піднято грошове утримання практично в два рази наших моряків і льотчиків. Це перше, да, тих плавскладу і льотного складу. І з першого грудня, з першого грудня ми збільшуємо грошове утримання військовослужбовцям приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто виводимо їх на рівень заробітної плати державних службовців.
Михайло Єжель поспілкувався з жінками-військовослужбовцями, які брали участь в організації проведення заходу, дізнався про їхні проблеми та сфотографувався на згадку.